Знаєте, таких маленьких тортиків немає, але я йому купила такі два пироженка в коробочки. І все-таки знову опять енергетика взяла банку, тому що він це любив. І те, що він любив, це сухарики. Мама купила знову нездорова їжа, ну нічого ж. Все, тепер поїхали до синочка. Дуже зручно цей магазин, я вам скажу. Прямо заїхав, усе купив. Ну давай, приїжджай, я туди вже. Я не знаю, чи там виїзд далі є, виїдемо тут краще. Фріазов. Що це таке? Магазинів. Галя Балувана. Десь читала, що, о, бач, тут можна було виїхати, що помер господар цієї мережі. Молодий такий. Та що? Смерть не пита, молодий чи старий. Тут молодіжний так розбудувалося, ці магазинчики такі, знаєте, що зйомні. Прямо на всіх зупинках такі довгі, довгі, довгі. Прямо так в душі, знаєте, як такі, як метелики літають, що зараз зустрінуся. З ким я зустрінуся? Із храмом душі мого сина, яке лежить в землі. Але не я перша, не я остання. Я маю на увазі, що по похованню так люди всі їздять на кладовище роками, тому що ніколи ми не забудемо, ніколи. А знаєте, що я? Я забула вирізати свіжі квіти у ту вазу, той кан, що я вам показувала. Немає пам'яті зовсім, ну нічого. Знаєте, я сьогодні взяла там такі по 10 гривень металеві. Кажуть, як заїжджаєш на кладовище, треба дати от купну, що ми заїжджаємо на кладовище провідати своїх рідних і виїжджаємо так само. Не знаю, скажете, та ви з ума сходите? Ні. Мені не шкода тих грошей, але так потрібно. Тільки я не знаю, де кидати на вході, чи ложити ці бумажки, чи прямо можна залишити на могилі. Я думаю, що можна на могилі, до кого ти їдеш, а там уже господар забере. Ну, я коли заїжджаю на кладовище, я завжди стаю, не вилазю з машини, але перехрестилася і кажу, що ми заїжджаємо провідати, нічого не будемо забирати, просто провідати. А там вважайте, як потрібно. Я роблю так, як я хочу, та і все. Я навіть думаю, що можна так стати через дорогу, там, де ще ніхто не похований, просто так кинути, тому що бумажка ж полетить, а монетка де лежать. 10 гривень, вони такі здоровенькі. Так і зробимо, правда? Так.
Ось ми вже й приїхали. Мабуть, виглядає синочок там, де там мама так довго? Я й так сьогодні, синочок, з самого ранку, мій золотесенький. Доща немає, слава Богу. Тут теж продають дуже багато квітів, дивіться, і живих, і таких. Що ти хочеш, можеш купити. І та ж хризантема. Зустрічаю, дивіться, скільки наших тут героїв, скільки наших синочків, наших дітей тут лежить. Зустрічають нас. Так, до Сережі я потім пізніше піду, а зараз до синочка, до свого, до своєї куколки їду. Мій голубочок, мій славний синочок, моя квіточка. Золотесенька моя квіточка, вже двоє сусідів відтіля є. Моя квіточка, ходімте поздороваємо. Вибачте, вам забула, прийшла, поздоровалася. Ось, привітайте мого Дімончика, мою куколку я витерла. Трішки дощ з нього. Привіт. Та зараз будемо робити. Бачите, яка мокрота, дуже мокро. Зараз посадимо. А тут, видно, землю знімали, бачите, понакидали. В нас частенько трішки-трішки ось, ну так, щоб сказати, що сіло є, але трошки. Зараз я тут зашарашу світиці, зараз йому принесу. Ой, моя ти заєчка, повна чашечка водички набігла, кабанчик тобі, кабанчик. А оці горять, бачите, до сих пор горять. Ось. І квіти стоять. Квіти гарно дуже стоять. Ці я ось викину, а ці стоять. Диви, які гарні. Так, зараз будемо наводити порядок. Все, дивіться, я посадила. А я віник одне. Ксюх, ти забрала віник, да? А, все, однесу. Бачите, посадили, віник взяла в цьому.
Одноклассница своей подруги, чоловік тоже погиб.
А Ксюха, це наша занасипана, вона працює тут. Вона все розказує мені. Дивіться. Та все, то й однеси туди в ту квітку. Підпалювала свічечки, але щось не хочуть горіти. Зараз я ще раз попробую, але не хочуть горіти вони. Мій зайчик, нехай трошки погорять, нехай же. Нехай же. Ми так, я в камі спрацювала. Не хоче синочок горіти, ну нічого. Кажу, Ксюшечка, постой трошки. Я навіть їй йому вареничка принесла, мій зайчик. Моя кришечка малесенька. Все нормально. Дивіться, тут посадила, це бабушка викопала, каже, воно трошки розростеться, щоб не ложити цю траву. Ну, не хочу я цієї трави. Ой, кульок же треба буде забрати, бо кульок ще оставлю. Дивіться, як гарно. Це перекопала лар твоє, сюди посадила. І квіти ще є. Нічого ще не взяла. А горшки зараз все викину, а горшки поставлю в машину.
Гарно, правда, вийшло? Дивіться, який він весь в квітах у мене красивий, мій красунчик золотий. Вітя, ну твої фонарики це вообще взагалі. Вони, звісно, а, так і цей горить. І цей горить. Ой, треба оце тут убрати все то отак. Я так замазалась, отак витерти треба. Тобто, синочок, тобі видно, тепер в тебе буде красота така, ще й ці будуть блимати. Так що, отак. З днем народження синочка нашого. Зараз я піду, схожу до Сережки, провідаю. Каже, Вові Борщу поставили теж пам'ятник уже. Ну, вже ж рік пройшов, рік з хвостиком. А тут уже все. Діма вже дві людини від Діми вже закрито. Бачите, ось Діма крайній був, ще навіть на відео тут отакі клітинка. Тепер уже все закрито хлопчиками. Басараб Кирило, сусід Дімунчика. Ну, не знаю, це ті, хто привозять, що безвісті були пропавші, що їх привозять закритими. Дуже багато. Це ще, що за Дімою, це майже на одному тижні ховали оце цих людей. А це і ось голуб розвивається. А отой он пам'ятник воно відкрили. Бачите, вон там, отам он жіночка, он вона. Ой, мужчиночка красивий, ось оцей. І вона показує, жіночка, в інстаграмі, і я бачу, що голуб розвивається. І Дімуша. Мама тобі заказала такого голуба. Я тобі привезу тоді. І ми тут його тут посадимо на цьому крестику. Він буде біля тебе сидіти, голуб. Угу. Да, мій синочка, да, моє золото. Да. Які цвіти не привези все одно. Дитину цю не підніме. Я і Ленин витащила з цього з горшка. І гарно. Хай буде так. А те, мабуть, зараз трішки більше заставлю, щоб воно не вирвало його. Сьогодні тебе красиво буде. Сьогодні ти будеш, як правда, в тебе як свято буде. Мигатимуть вогники гарні. Вони наберуться світла і будуть мигати сьогодні в тебе красиво. Дуже багато цих світодіодних ліхтариків. Тобто вночі тут кладовище світиться. Воно світиться, да, Дімочка мій? Спасибо тобі, синок, що ти в мене був. В моїй душі ти залишився на віки віків, синочок. На віки віків. Ми тебе дуже любимо, нам не вистачає. І ми просимо Бога, щоб ти, твою душу і душу цих хлопців, всіх хлопців загиблих за Україну, що ви були по праву сторону від Бога. Я вірю, що так і буде, синочок мій рідний. Трошки погодка ось наладиться, з бабушкою приїдемо. Вона хотіла приїхати, але то дощ, то ще, кажу, мам, я бистренько поїду. Вона тобі вітання передавала. І всі мої підписники, всі передають тобі вітання, мій зайчик. Лежи, куточковий, лежи.